Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні пропоную ще один рецепт дуже смачної паски. Пухка, пориста, має вологу текстуру, неперевершений смак та аромат. І навіть через тиждень залишається м'якою. Друзі, а якщо вам сподобається ця пасочка, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Приготуємо опару. У тепле молоко розкришимо дріжджі. Додаємо одну столову ложку цукру з загальної кількості та чотири або шість столових ложок борошна, також загальної кількості. Все ретельно перемішаємо. Вийшла ось така маса. За консистенцією схожа на сметану. Накриваємо опару харчовою плівкою і залишимо у теплому місці на сорок хвилин, щоб опара помітно збільшилася в обсязі. Ось так збільшилася моя опара за сорок хвилин. Подивіться, скільки бульбашок. В окрему миску просіємо борошно, що в нас залишилося. Додаємо цукор, дрібку солі, ванілін або ванільний цукор, мед, два яйця і три жовтки. І все перемішаємо. Потім додаємо опару і починаємо вимішувати тісто. Вимішуємо його протягом п'ятнадцяти хвилин. А потім додаємо олію і по одному шматочку вершкове масло кімнатної температури, продовжуючи вимішувати тісто. Коли вмішається один шматочок масла в тісто, додаємо наступний.
Я додала все вершкове масло. Моє тісто ще дуже рідкувате, тому я ще трошечки додам борошна. Продовжую ще вимішувати п'ять або десять хвилин. Ось таке ніжне вийшло тісто, воно ще трошечки липне до рук, але я більше не буду додавати борошна. Додаємо тепер у тісто цукати, з яких я попередньо злила воду. Я використовую родзинки, курагу, журавлину і апельсини. Вмішуємо цукати в тісто. Також разом з цукатами додаємо лимонну цедру. Готове тісто накриваємо харчовою плівкою і залишимо у теплому місці на дві або три години. Воно повинно збільшитися в об'ємі у два або три рази. Ось так піднялося моє тісто за дві з половиною години. Я підготувала ось такі дві форми, вони сімсот п'ятдесят мілілітрові. Висота в них одинадцять сантиметрів і діаметром п'ятнадцять сантиметрів. Тісто ділю на дві рівних частини, формуємо кульки і викладаємо їх у форми. Щоб тісто не липло до рук, змащуємо їх олією. Накриваємо форми харчовою плівкою і залишимо у теплому місці на тридцять хвилин або на одну годину. Тісто повинно збільшитися і дійти майже до країв формочок. Ось так підійшли мої пасочки. Ставимо їх випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок або сорок п'ять хвилин. Якщо ви використовуєте формочки поменше, звісно ж, час випікання пасок буде іншим. Якщо верх пасок під час випікання занадто рум'яниться, накрийте їх зверху фольгою і продовжуйте їх випікати до готовності. На готовність, як завжди, перевіряємо дерев'яною шпажкою. Мої пасочки готові, залишимо їх повністю охолонути, а далі прикрашаємо їх на ваш смак. Друзі, які ці пасочки вологі, ніжні та неймовірно ароматні. Приготуйте цю смакоту. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!